Привіт, профі і не профі! Усім, для кого найкраще не з ринку чи магазину, а з власного городу. Сьогодні на YouTube-каналі «Професійне насіння» говоримо про красиве однорічні квіти. І їхніх сортів у нас як пелюсток троянд після збору врожаю десь у Провансі. На сайті асортимент величезний, і навіть якщо раптом ви не знайшли того, що шукали, звертайтесь до наших менеджерів, привеземо під замовлення. Якби я розповіла зараз про всі, то певно мусила би тримати вашу увагу добу не менше. Сьогодні все не так глобально. Широкими штрихами малюю картину із айстр, еустом та газаній. Усі із суперякісного польського, німецького та американського насіння. І перша барва у моїй сьогоднішній квітковій картині однорічників – айстра Аполлонія. Аполлонія виростає до 65 см заввишки, вирізняється міцним стеблом. На одній рослині з десяток квітконосів, а одна квітка, як блюдечко, 10 см у діаметрі. Годиться і для букетів, і для композицій на клумбі. Розсада пророщується у березні-квітні, в ґрунт висаджується наприкінці травня. Квітне все літо і початок осені. Ще одна айстра, весела та яскрава, як кулька на ялинці, сорту Болеро. Це густомахрові помпонні квіти різних кольорів із яскраво-жовтим центром. Кущ заввишки 60 см, який рясно і довго цвіте. Оцей жовто-гарячий штрих для ваших газонів – газанія. Вона родичка айстри родом із Африки. Помилуйтеся Зані F1 – чудове контрастне поєднання кольорів. Кущик 30 на 30, яскрава квітка і блискуче зелене листя. Чим особливо хороша газанія? Тим, що дає змогу робити ранні масові продажі цих квітів у горщику. Тепер легкий змах пензлем і беремо нову барву – це еустома. В еустома особлива перевага. Цю квітку можна висівати на розсаду вже у лютому. Прошу оплесків для еустоми великоквіткової махрової ABC. Це надійна перевірена серія гібриду, схожа на напівзакриті бутони троянди. Має довге міцне стебло, аж 110 см. Вибір кольорів просто засліплює. А ще у Сполучених Штатах Америки еустома ABC була номінована на премію категорії «Кращі квіти для зрізу». Маленька, але не менш приваблива еустома низькоросла Флорида. Цвіте рясно і яскраво. Куст невеликий, 20-25 см. Саме те для горщика. Це була перша частина, присвячена однорічним квітам. У другій розповімо про інші не менш привабливі сорти. Сподобався цей випуск? Тоді лайк, підписка, репост. Хай гарного буде більше. Дякую всім і кожному за увагу. Хай ваші квіти завжди сходять, даруючи насолоду від неймовірних барв матінки природи. До наступних зустрічей!